Вітаємо на каналі Виплати та грошова допомога. Пенсіонери також підлягають мобілізації, щоправда, не всі. У Раді дали роз'яснення. Більше інформації дивіться далі у відео. Перед переглядом підпишіться на наш канал, натисніть на дзвіночок та залиште свої коментарі, щоб наша спільнота росла, а ми створювали ще більше корисних відео для вас. У Верховній Раді прокоментували питання економічного бронювання та мобілізації пенсіонерів. Хто піде воювати і до яких військ, дивіться у нашому матеріалі далі. Останнім часом у суспільстві часто обговорюються теми зниження мобілізаційного віку, призову пенсіонерів та запровадження економічного бронювання. Ситуацію висвітлив голова підкомітету з питань безпеки та оборони Федор Веніславський. Він зазначив, що підготовлено законопроекти, які пропонують різні умови економічного бронювання, включаючи можливість відстрочення від служби за щомісячну оплату. Ініціатива спрямована на підтримку економіки, але потребує додаткових обговорень. Депутат наголосив, що у парламенті немає готовності до негайних змін, оскільки це складне питання. Законопроект про заборону призову осіб молодше 25 років незабаром буде розглянутий, а помилково покликані мають бути звільнені, окрім тих, хто добровільно воює. Веніславський додав, що зниження мобілізаційного віку до 18 років не розглядається. Щодо мобілізації пенсіонерів, йдеться про колишніх силовиків, які можуть бути призвані на службу за умови придатності стану здоров'я. Веніславський наголосив, що обмежень на їх мобілізацію відсутні, і вони підлягають заклику на загальних підставах. Слід зазначити, що військові, які розпочинають кар'єру з курсантської лави, в середньому виходять на пенсію у 43 роки. Ці молоді пенсіонери найчастіше активно працюють у інших сферах. Відповідно до законодавства, пенсійний вік для чоловіків починається із 60 років, якщо вони мають 31 рік страхового стажу. 60 років – це також граничний вік перебування в армії. Виняток становлять лише військовослужбовці вищого офіцерського складу, які мають граничний вік 65 років.